Працівники Д С Н С гасять займання на ЧАЕС. На об'єкті вони працюють вже тиждень. До ліквідації осередків тління залучили верхолазів. Використовують і техніку, зокрема дрони та тепловізори. Ці кадри були зняті вранці п'ятнадцятого лютого після влучання російського дрону. Це був цілеспрямований удар. Постраждала зовнішня обшивка арки. В ній утворився отвір діаметром шість метрів. Крім того, постраждав внутрішній наповнювач.
Такого об'єкта, як е, новий безпечний конфайнмент, об'єкта укриття, практично немає в світі. Це приблизно сорокаповерховий будинок, але з своєю відповідною конструкцією. В самій конструкції закладена мембрана, яка і викликає це тління на, на сьогодні.
Ця мембрана розміщена між металевими листами, вона стримує поширення радіоактивних речовин. А оскільки ця арка герметизована, працівникам Д С Н С доводиться використовувати тепловізор, аби бачити, де відбувається тління.